Е, скажіть, будь ласка, хто розбирається, які види дрів тут, деревини тут є? Я побачив тут. Це акації.
Сосна. Нема.
Ні, ні, це кле... Ні, ні, це, це вер...
Верба.
да, верба. Бо я, да.
Сосна, верба.
Я побачив там сосна. Що ще? Що ще? Бо мені треба написати.
Осика є.
Ну я бачу вербу і сосну. А ще хто що ще скаже?
Осику бачу.
Клинок тут десь є? Клен є?
Ось оце ж осика, правильно?
Нема.
Осика, да.
Осика.
Де?
Це ось осика.
Ось оце осика, да, он осика, да.
Оси, осика, ага.
Це попитка зірвати навчальний процес, я так зрозумів.
Верба, осика. Що, що?
Ну, це попитка зірвати навчальний процес.
Вони їх відпустили ще раніше, чим ми
Так мені,
Уже процесу
приїхали.
Та
а мені
нема.
ні, дітей уже немає.
зателефонували, наприклад, десь годину назад і розказали, що намірено ходять по школі, міряють якусь
Дітей немає.
Так дітей нема.
температуру.
Артур, дітей вже нема в школі.
Ні, ми коли, ми коли прийшли, вже діток не було.
Позвонили мені. мені. А ви при чому тут Дорошенко? Ну при чому тут Дорошенко?
Підождіть, не забудь. Ми були батьки, ми, я як мати.
Ви як, ви як просто суддя, ви не маєте права цього робити.
Я мати в першу чергу, а не суддя.
Ну, а ви розказуєте.
Ми були з батьками, я вам розказую. Ми були з батьками, зібралися і прийшли до Фещенка, і нас е, із е, Станіславичем.
Ну, так розкажіть.
І нас із Станіславичем батьки.
Ну, мені позвонили, я в- викладу просто аудіозапис, що мені казали, і щоб цей п'яна людина оця не розказувала фігні.
Батьки. А я вам за що говорю?
Ти краще розкажіть, ну.
Ви скажіть, будь ласка, а, а де, де е, Стаднікова Олена Володимирівна на даний момент?
А почекайте, це вона що, у Ковача працює?
Яка, яка вона профіль, вона, ні, вона профільний заступник.
Ну, так і вона у вас працює, в міській раді.
Ну ви ж тут називаєте, суддя прийшла.
Ну, суддя того, що правильно, то що, почекайте, ваша дружина є суддєю, нічого тут такого я погано не сказав.
Ми прийшли тут як батьки. Ми як батьки. Ми прийшли як батьки.
То, то неправильно, то тоді ви намірено зриваєте, щоб перевести дітей просто-напросто на онлайн. От в чому вся проблема.
Та нема дітей в школі.
Так почекайте, але ж по факту було як?
Та ми прийшли, дітей не було.
Ну я, Василь Анатолійович, я викладу аудіозапис, що мені говорили. І нехай цей пенюга, блін, не розказує чепухи.
П'янюга такий.
Ну, є там такий дуже умний, якому купляють машини, який є у Гордійка правою або лівою рукою, ногою, або ким він там є. Записуйте, записуйте. Ну, я не бачу проблеми. А в чому тут, е, що тут неправильно? От поясніть ви мені, от можете ви дати інтерв'ю?
Да, я тільки можу пояснити, що в школі температура недостатня для навчального процесу.
А як це добре, як це о, підтвердить? Ви, у вас є градус?
Та ну градус, та є в школі було.
І бачите, і вони зразу всі пішли. Я думаю, що я візьму. Та, та й ти нам не нужен, тебе боїмося, ти культурно хоч розмовляй. Культурно розмовляй, хоч пенчуго ти дурна, блін. То що я буду так розмовляти? Да-да, я на тебе пишу правду. Я на тебе пишу правду. На відміну від того, що ти обріхуєш людей. О, бачите, як швидко всі розбіглися. Чого ж ви ж публічні люди?